У зруйнованій російською ракетою частині будинку був магазин рибальського приладдя. Його власниця Наталя Новікова орендувала тут приміщення впродовж восьми років. Під час удару чотирнадцятого січня у магазині була її працівниця, сорокадвохрічна Ірина Булгак, яка працювала тут майже два роки.
Під час тривог зачиняла магазин та ховалася у складському приміщенні, бо там було, як здавалося, безпечно, бо там були, не було вікон, були лише стіни. І саме там, саме туди прийшовся епіцентр вибуху.
Наталя живе неподалік від магазину, однак у той день була в гостях в іншій частині міста. Коли дізналася про влучання російської ракети, відразу поїхала додому.
У мене на бульварі Слави ще дитина живе. Я побачила торгівельної зали, вона, ну, постраждала, але вона ціла. А ця частина була повністю вся завалена, там не можна було нічого розгледіти. Перш за все, я побігла до Д Н С і попитала, чи бачили вони мою найману працівницю. Вони ще, ще раз забігли до торгівельної зали, але її там не знайшли.
До останнього, каже Наталя, сподівалася, що Ірина була в торговельній залі і її відкинула на вулицю вибухова хвиля, тому шукали жінку по лікарням. Однак, розбираючи завали у складському приміщенні, рятувальники знайшли тіло жінки, яке пізніше впізнав її чоловік. Сам же магазин повністю зруйнований, каже Наталя.
Більша частина товару у нас знаходилася у складських приміщеннях, там не залишилось нічого зовсім. Дещо залишилося в торгівельній залі, ми сподіваємося, що нас туди запустять. Но хотілося б хоч щось врятувати, бо треба якось далі починати працювати знов.
Процедури компенсації зруйнованому або пошкодженому внаслідок бойових дій бізнесу зараз немає, каже юристка Віталіна Серебрянська. Хоча правозахисники неодноразово наголошували на необхідності розроблення такого порядку. Подати заявку на компенсацію можна лише в тому випадку, якщо приміщення було орендоване і воно перебуває у житловому фонді. Тоді його власник має право на компенсацію як за зруйноване житло.
Однак наразі я б радила фіксувати руйнування. В поліцію необхідно написати заяву про те, що майно було пошкоджено, зруйновано, надати будь-які підтверджуючі документи або фото, ну, там, про суму руйнувань, про суму збитків.
Що стосується загиблого працівника на робочому місці внаслідок бойових дій, то, каже Віталіна Серебрянська, у такому випадку підприємець не несе за нього відповідальність.
На жаль, працівник в такому разі буде майже незахищеним, скажімо так. Бізнес має потурбуватись про те, щоб працівник під час повітряної тривоги так і знаходився у безпечному приміщенні, відсутні компенсації для цивільних, які отримали поранення чи загинули.
Однак, каже юристка, родичам загиблих варто фіксувати обставини загибелі людини, аби потім, коли Україна отримає від Р Ф відшкодування, вони мали право на компенсацію. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.